А на початку травня в нас було атмо-апгрейд, але краще казати атмоперезавантажена совість. І ми на совість подивилися зовсім з іншої сторони. Можна більш розкрити цю тему для нас?
Ми до совісті прийшли не даремно, ми прийшли до совісті в результаті наших багаторічних досліджень, на чому все тримається і як нам отримати прямий доступ до себе і до життя. Всі знають, що еволюція відбувається по спіралі, але ж мало хто задумується, що спіраль – це периферія. Якщо є периферія, то значить є центр. І ми розуміли, що ми живемо в такі часи, де нам потрібно шукати ці центри, шукати ці прямі вісі, і нас вели до такої структури, що тіло надважливо, і знати те, що з ним сьогодні відбувається. Наше серце, наша внутрішня дитина і зв'язок з нею надважливий, і наша особистість, тобто наші певні якості, які можуть бути тим дорослим, тою королевою, умовно, да, з тою спиною, яка тримає цю внутрішню дитину, і цей дракон із сили, і з усього їх на троні зараз і тримає, і оберігає, і являється їх меркабою, і так далі. І ось для того, щоб оце все з'єдналося, нас вели весь час до совісті. І ми, коли почали досліджувати совість, ми її почали досліджувати з соціальних розумінь, матриць. Ми знаємо, що це такий моральний кодекс розуміння добра і зла. Плюс ми знаємо, що дерево добра і зла в Едемському саду також було про це. І ми знаємо багато гностичних знань, де Марія, як код Божої мудрості, також має в цьому величезну таку, якби це її така ліла. І завдяки всім цим речам ми підсвітили тему совісті і побачили дещо інше. Перше, ми побачили, що це не та адреса і не те розуміння. Це як рай і ад, це і сатана разом з ним. Сатана, рай, ад, Люцифер, це все породіння, скажімо так, штучні, які люди створили своїми віруваннями, і тепер це є. Так ось совість так само, якась соціальна структура, якийсь кодекс, так буває, так не буває. За це соромно, за це не соромно. Це коли ми дітям кажемо, як тобі не соромно, як тобі те, як тобі се. Тобто совість не підходила. Коли ми почали дивитися на це слово, то ми побачили, що це не просто зв'язок, це певний стан. Це певний стан, в якому людина має доступ до ясного знання. Коли вона просто знає, це потрібно, не потрібно, так чи так. В неї є внутрішнє знання на це. Так, це, судячи з усього, така ціла сума і відчуттів, і розуміння, і систем цінностей, і такий інтуїтивний досвід, але це точно було пов'язано з совістю. Що оце і є совість, оце і є цей стан.
І вона ще пов'язана по справді, коли ми живі, коли ми проявлені, коли ми аутентичні, коли ми справжні, коли ми... І крок за кроком ми прийшли до наступного розуміння. У нас в усіх це заложено, і це наукою доказано, що дитина вже з 2 років дуже чітко всередині себе це розуміє. Тобто це не те, що виховується, це те, що вже вложено. Просто ми замість того, щоб його розвивати, дитині оце штучне підставляємо, бо не вміємо, як дитину навчити слухати себе і як мати доступ до цього внутрішнього знання. І ми прийшли до того, що в українців слова «совість» не було, в українців було слово «своєвілля». Тобто, коли ти розумієш, що ти тут не можеш зараз прийняти рішення, бо тебе гризе совість. І як би ти не приймав рішення, в тебе все одно буде гризти совість. Вибори ось ці. І ми прийшли до того, що вибір – це завжди матриця. Вибір – це завжди штучне. Що коли ти з собою, коли ти своїм я є, то в тебе немає вибору. Він один єдиний. Коли ти ним не то, що там задоволений чи не задоволений, ти тверезо розумієш, що тільки так, і тільки це правильно. Це, може, мені це і не подобається, але це справедливо, але це правильно, але в цих умовах. І коли ми бачимо, що СвоЄВілля неможливо, то ми по типу маніфестуємо, що тут у мене СвоЄВілля неможливо. Що це значить? Це значить, що я в програмі. СвоЄВілля – це певний процес, в результаті якого відбувається виявлення, проявлення свого «я є». А тепер увага, другий полюс, який ми побачили. Ми побачили, що в 1720 році Петро видав указ українську мову, староукраїнську, перелопатити і зробити з неї мову просто руську, просто руське наріччя. Тобто в нас забрали мову, пообрізали все і залишили просто руське наріччя. І в цьому просто руській прибрали слово «є» і замінили на дефіс. І тепер, самі того не розуміючи, з раннього дитинства ми формуємо світ, в якому нас немає. Тобто, коли американець каже «I am», коли іспанець каже «estoy», тобто я в стані такому, я в стані холоду, я в стані жаги, я в стані, то формулюється речення, в якому я є. А в українській і російській, до речі, мові є нема. І ми побачили, ніби немає кому своє виявляти. Немає кому оце є, знаєш, тому що спочатку йде є, да, спочатку йде я, а потім є. І оце я є, це прям контрструктура така. Тобто до цього тебе десь не було. І не було в тебе я. Як тільки з'являється я, з'являється самоусвідомлення. Як тільки з'являється усвідомлення, є є.
І це і є вхід до живи, це є вхід до життя. І тому зараз ми формуємо на атмоплатформі, так як ми з вами взнали, що слово «так» зліва направо буде «кат». Слово «ні» навпаки «ін». І ми побачили, скільки в наших словах неточностей, коли ми кажемо одне, знаєш, коли ми скажемо Сірі зараз вимкнути плиту, він вмикне плиту, а якщо потрібен комп'ютер чи музику, то буде комп'ютер чи музику. От наскільки важливі слова. І завдяки цьому ми ще більше заглибились до того, що ми з вами діти Софії, діти живого слова. Творець і Софія створили цей світ. Спочатку було слово, і слово було у Бога. Та є так, та буде так. Та і оце і є проявлення. І ми з вами втратили цю структуру, зараз будемо додавати вдихання. Знаєш, коли кругом, де у нас дефіс, щоб у нас з'являлося «є». Це просто тонкий намір. Ну, бо ми не будемо зараз переходити на якісь староукраїнські і говорити «то є моя жона». Да? Ну, ми не будемо так казати. Ми будемо казати, що то моя жена, да, то моя дружина. А слово «є» в нас буде там на вдиху. Ну, тобто зараз ми готуємо, як цей пробіл зробити. Так ось, повертаємося до совісті. І виявляється, наші предки дуже чітко знали, що совість – це прояв любові Всесвіту до нас і наш прояв любові до Всесвіту. Коли світ нам каже, да, в тебе тут вложена совість, ти зараз тут дієш проти себе в першу чергу. І коли ти розумієш, що ти зараз будеш діяти проти світу, а відповідно проти себе. І це стало чимось зовсім іншим. І тому ми зараз будемо переписувати активатор совісті, ми казали, що це буде. Будемо формувати нову теоретичну цю частину, більш таку сфокусовану вже на тому, що є. А зараз ми швидше займаємося такою просвітницькою діяльністю, завдяки тобі, таким інтерв'ю, там ще іншим, да, ми розкриваємо цю тему. Тому совість це не зв'язок з родом, не зв'язок з Богом. Совість – це зв'язок з своїм я є. І твій внутрішній Бог через оце я є кожен раз діє, проявляється відповідно до суб'єктивного, об'єктивного, таким чином, що в тебе совість чиста. Навіть якщо ти не задоволена своєю дією, тобі є над чим працювати, але совість у тебе чиста, бо тут отак. І тільки з цього моменту ми стаємо для мене якимись статичними. Розумієш? Це не достоїнство неможливо без оцього стоп.
От для мене оце чиста совість, чистий і прозорий стан. І там тоді достоїнство, я стою з розплавленими плечима. Може, ви ще скажете, що я не права, може я, але ну, от в мене так зараз такі бачення, такі розуміння, такі, а якщо вони ще, я ж кажу, приєднання до істинного, то я цьому довіряю більше, ніж вашому штучному. Тому совість відкриває для нас нові перспективи, і ми побачили, що якщо цей девайс буде у вас активовано, якщо цей стан буде до вас приходити і ви будете його розвивати як інструмент, то ви не просто отримуєте доступ до свого я є, ви отримуєте доступ до своєї живості, ви виходите із програм, тому що тільки вибори, там і програма, там і СвоєВілля неможливо. Запускаєте процес СвоєВілля для того, щоб було волевиявлення в цьому місці. А волевиявлення – це коли, ну, так, це правильне рішення, об'єктивно, суб'єктивно. І тоді ми взагалі виходимо із теми виборів, про які вже написано так багато всього і скільки розказано про мистецтво виборів. А виявляється, що це мистецтво як мухи в павутинні не заповстатися ще довше. А ми розказуємо про те, як з павутиння вийти, а не повстатись в ній. Через СвоєВілля, коли ти розумієш, що зараз ти не можеш це проявити. Тому совість, я є і проявлення своєї істинності це ключові теми для того, щоб ми були на зв'язку з тим, чим ми є, і робили кроки в правильному напрямку, а в правильному напрямку це завжди до себе істинного. Оце і є еволюція.
Ми ж в AtmaSatsang кажемо, я є світло.
Да.
Тобто ми, знаючи, не, точніше, знаючи, не знаючи, ми це проговорювали вже скільки AtmaSatsang років.
Так, так.
5 років якраз, да?
Да. Я є світло, це правда. Ну і ми ще і я є джерело світла. <laughs>
Да. Я маю на увазі, що просто ми вже цей шлях проложили, але ми тільки зараз усвідомлюємо взагалі.
Так. Так, зараз ми до цього світла за цей рік сформуємо форму додекаедрену, це Меркаба.
Так.
Це і є наше тіло, таке космічний живий корабель. Без совісті і без ганеші, тобто внутрішньої дитини, і кундаліні сексуальності, без цього топлива нікуди ніхто не полетить. Тому за кермом в нас бажання нашої дитини, сам корабель – це доросла наша свідомість, а шакті являється рушійною силою, яка дає крила цьому. І ось це і є моє я є.
Клас.
Да.